Ми сьогодні з усіма привіталися? Да? А ну зараз ви мені покажете, як ви вмієте вітатися.
Тиждень початкової школи у вигляді кольорового флешмобу стартував у Черкаській загальноосвітній школі номер тридцять чотири. Барвисті заходи мають на меті сприяти гарному настрою та психологічному розвантаженню дітей. Кожен день тижня буде позначено своїм кольором та назвою. Понеділок став жовтим днем сонячних мрій, чарівна краплинка позначила блакитним кольором вівторок, середа стала червоним днем, адже отримала назву квіткової галявини.
Чистий четвер ми якби приєднали до білої хмаринки, і п'ятниця – це у нас буде зелена галявина. У нашій школі дуже багато дітей із ось внутрішньо переміщених осіб. І от ми хоч такі заходи сприяють поліпшенню психосоціального здоров'я дітей. У них і поліпшується настрій, і ми завжди цьому сприяємо.